Немає такого виробника, яка сушка не горить. Вони всі горять, але по певним аспектам. Це не вина зерносушарки, це більше людський фактор. Тому що е, недотримання температурного режиму, е, погана якість очищення зерна, е, та сама погана якість очищення зерносушарки, вони потягне за собою те, що сушка може загорітися. Навіть елементарно, коли ви на, на початку е, сезону сушите соняшник, ви не почистите зерносушарку, залишаться рештки соняшника, потім завантажите кукурудзу, яка сушиться на більш високій температурі. Навіть оцей е, момент, він е, може слугувати тим, що сушка загориться. І, на жаль, е, про це дізнаються, з цим стикаються тільки тоді, коли вже трапилась така біда. В першу чергу не панікувати, викликати пожежників, саме собою, щоб приїхали вони. Е, Другий аспект — починати, ем, якщо є можливість, вивантажувати продукт просто на землю. Тому що вартість е, продукту, який знаходиться в сушці, вона набагато менша, ніж сам, сама зерносушарка. Тобто, якщо є можливість відкрити люк і вивантажувати на землю, відгортати цей продукт, щоб просто звільнити камеру і знайти, так сказати, місце загоряння, це саме оптимальне. Є ще варіанти, коли у нас замовники, так сказати, починають вивантажувати, е, просто так само на ту саму землю викидати і вологим зерном е, зверху, так сказати, тушити. Є, що в зерносушарки передбачається система сухотрубів, яка дозволяє. Дехто думає, що система сухотрубів — це для того, щоб тушити зерносушку. Е, Я маю трішки інше розуміння. Я думаю, що це система стримування до того моменту, поки приїдуть представники Д С Н С.